Всім привіт із сонячної Італії. Гортензія ще цвіте. Трішки щось вона засумувала. Водички, напевно, хоче. Спека неймовірна, таке якесь сонце палюче. Я думаю, зараз воно в багатьох місцях таке палюче. Але біля моря ще більш так жарче. Хоча там біля моря дуже добре. От вам італійське село. Кабани у нас там вчора приходили. Ну як вчора? Приходили. Я їх навіть встигла зняти на відео. Мужчина італіянець. Скільки йому років? сімдесят сім, приїхав на тракторі, тільки що продирчав. Пішов їсти ньокі, які йому приготувала його дружина, якій сімдесят шість років. Курочки пасуться зі своїм другом. А ви знали, що друга не можна називати так, як називають курочка, і це, і от це слово може заблокувати на тиждень ваш канал. Отак от. Інжир підростає. Ну, він буде десь аж пізніше. Якщо буде така жара, то поспі-, постигне. Отам от, бачите, яка краса. Франческо це дерево, звісно, потрошив дуже сильно, але в нас іще є два дерева з інжиром. Ще зелений. Це звичайний такий зелений, а є ще синій інжир. Він такий, він біля моря росте, дуже смачний. От якщо взяти синій і такий зелений, то синій мені смачніший, але він солодший, тому не смачніший. Ой, зараз покажу вам хурму. Наша хурма цвіла дуже сильно, але остались такі відбірні красавчики. Ну, це вже в середині осені ми їх збираємо. Тільки-тільки вони оранжеві, вже ти їх збираєш і потім вони красиві стигнуть. Ось така краса. І потім Оксана їсть тільки хурму до Нового року. До Нового року вона лежить, а потім раз і вся дуже поспіла.
Соняхи неймовірні. Лише два. Спаржевої квасолі ще не наросло, помідори ще не спіють, тому будемо догризати салат. А буряк я попиталася, намагалась розсадити, він в'яне. Тому, коли він трошки повеселішає, я його прорву і зварю і з'їм. Не буду викидати і не буду розсаджувати. Отаке життя в італійському селі. Так само і в українському селі. Не вспів моргнути оком, уже вечір. І неважливо, чим ти займався. Там котики десь насрали, там кури <laughs> десь насрали. А взагалі, бачите, я знову тут в гортензії в своїй. Тут якийсь такий відблиск, такий колір. Бачите, сонечка нема і вже тускло. І в житті, коли сонечка нема біля тебе, тускло стає. До речі, на рахунок котів, от вони ж ходять на вулицю туди, в туалет, куди їм хочеться, і що ти зробиш їм? От вам не подобається те місце, ви обов'язково спочатку повбирайте. І ну, для того, щоб не було запаха, я просто попшикала хлоркою. А в мене хлорка така, ну, настояща хлорка, але наче така з ароматом. Не м'яка хлорка, та взагалі хлоркою не пахне, а з ароматом. Я попшикала там, де ті коти ходили. Ну, в принципі, щоб просто запах ушов, і коти там не ходять уже. Машини тут їздять, дивляться, чим Оксана займається. У нас же ж тут справжнє італійське село, та ще й справжнє італійське село поза межами, поза межами, отако п'ять кілометрів в одну сторону, в іншу вже інші люди живуть. Так вони говорять, але вони не руйнують сім'ї. А раз у нас є така тема, у мене на каналі висвічується тема дружби, а особливо дружба так в еміграції. І ви знаєте, я одружена, ви вже знаєте, да? Я одружена з італійцем вже сім років. І в мене є сама справжня свекруха, про яку е, анекдоти в Україні складаються, де сину одне хочуть, а дочці зовсім інше. Ну, не так сину, як невістці там чогось. От син то взагалі там <laughs> не рахується. Є дочка і невістка. А, а так от про дружбу. Хто мене дивиться вже давно, дружу я тут, ну, з усіма мамочками Марін, однокласниці, ну те, що стосується саме дітей. Так, ми не зустрічаємося літом і не бачимося, ну в неї там тільки два однокласника є. Вони ходять в другий, третій клас змішані. Але не про це.
От в мене є Моніка, яка не любить цю всю родину, в неї там склалися свої стосунки, але все одно дев'ять років ми з нею дружимо. І я обіцяла розповісти от про нашу дружбу, може комусь зайде. Можливо, якби ми були десь в людному місці, можливо б так, ми б, можливо, б і не дружили. А можливо б і дружили, тому що от у нас є такі споріднені теми, спільні теми, навіть не тільки там сім'я, свекруха, там родичі, а взагалі вона там починає про Блаватську розповідати. О, я раз подивилась, о, мені сподобалось теж. Або книжки якісь. Вона щось прочитала, я прочитала. До речі, хтось мені рекомендував фільм, я вже не пам'ятаю, який італійський. Ну, у нас поки що він платний, і я їй порекомендувала, в неї там інтернет, телевізор, каже, платне, поки що ні. А, каже, добре, але прем'єра ще тільки щось таке, не знаю. А от це та подруга, до якої от мій чоловік, як я сюди прийшла, каже, хоч іди наліво, <laughs> хоч іди направо. Там зверху Моніка живе, а знизу тут живе ще одна така цікава дуже подруга. Скільки їй років, то не важливо. Те, що їй там от, ну, ось п'ятдесят було пару років тому. Я не вкурила відразу, що то за людина. От я не вкурила відразу, і я дуже помилилася. Напевно, їде моя Моніка кудись. <laughs> Бачите, як нас тут цікаво. Е, я навіть не знаю, з чого почати. В общем, на неї кажуть журналістка. Вона реально все про всіх знає, навіть за межами. Мене одного разу, це ж мамочка Маріїної однокласниці, питає, а правда, що у вас там в селі дуже багато от про всіх знають і реально балакають? Я така не задумувалась про це, так, балакають, все про всіх знають, але я думала, що вони всі один одного знають. Як виявляється, вони не знають всі один одного. Так от, послали мене до тієї подруги, а ну, я знаю, що ця подруга близька подруга моєї свекрухи. Цій сімдесят шість, а тій п'ятдесят три. Але вони от тут росли, і вони все про один одного знають, і це якби е, вона хрестила першого їхнього внука. А, і я до неї ходила, вона мене приймала, я з Марією, ну, раз піду до Моніки, раз піду сюди. Ну, що ж ти тут будеш сидіти, асфальт, де тій дитині рости? А в неї там травичка, в неї там качелька. Мені знадобилося е, п'ять років, щоб зрозуміти, що то за людина. Її до мене підсилали просто. Це я одну відкрита ж як книжка, я й плакала при ній, я й жалілася, я все. Але я рахую, що я її використала.
Але ж вони і палки гарно ставили в колеса. На, я піду нарозказую щось. Вона бігом моїй, е, ну, я не люблю говорити свекруха, невістка, мамі мого чоловіка. Та ж уже в дверях стояла, ждала йому це все. Він мене предупредив ще в перший рік. Хочеш жити нормально, нікому нічого тут не розповідай. До мене не доходило, до мене не доходило, поки одного разу Марії виповнялося шість років. Прям історію таку розповім. Це, напевно, от оцей менталітет, да? Не то, що вони всі фальшиві, вони не всі фальшиві, розумієте? Просто вони вміють. Отут нагадить, а тут позвонить, сказати, а я ж тебе не бачу там в Тіктоці, що сталося? А подивись і справ, будь ласка, може щось неісправно в тебе, не в Фейсбуці тебе не бачу ніде. Да, серйозно? Е, заходить вона, ця подруга, привітати Марію з днем народження зі своєю дочкою. Я попросила, давай надуємо шарики і цифри. Окей. Заходить вона до мене, а ми в ресторані маємо святкувати, на піцу дітей якби запросили. Перший раз, тому що перший клас є з ким, тому що в нас тут проблема, що нема ще й з ким тим дітям на піцу сходити. Заходить вона до мене, а хто вже був у мене в будинку, там камін у мене є шикарний, по моєму будинку можна історію е- італійську вивчати. Я думаю, не буду запалювати уже той костер, тому що він ще й у мене димів тоді. Марію я по дорозі мала забрати, і ми мали поїхати прямо в ресторан. Газова плита у мене стара, цього ніхто не бачить. От цього ніхто не бачить. Газова плита стара, і там, коли газ закінчується, воно так смердить. Я не знаю, як ми там ще не взірвалися. Ну цього ніхто не бачить. Це все нормально, розумієте? Я думаю, візьму, включу той газ, хай він догорить, дома нікого нема, заодно мені тепло буде. <laughs> Нагрілася. І не буду костер палити. Заходять вони. Ага, подивились туди-сюди. Я ще й виключила той костер при них, той газ, що горів. Надули ми шарик, попили каву, вони Марії кофточку подарили. Вийшли. Добре, що я вийшла разом з ними на терасу, внизу вже стоїть Марія, жде, щось водичку замітає. Ну, пішли та й пішли. Якось до цих пір я їх не спалила. П'ять років я їх не спалила, розумієте? Настільки вони вміють бути оце хитро-жопими. Бути хитрою – це те, ну, закривати набагато що очі, там, це інше, це не всі. Вони іменно хитро-жопі. От в італійців оце от ви, ви, е, вираз от хитрі. В нас от більше вираз ми використовуємо хитро-розумна, да? Будь хитро-розумна. Мене мама вчила завжди будь хитро-розумна. Но не оце все.
Хтось до мене приїхав тут. В общем, історія закінчилась тим, що я газову плиту викидала з будинку. <laughs> І чоловіка теж. І після того я, ну, ще пару раз туди заїжджала, але вже все. І я їх заблокувала везде в соцмережах, е, цю журналістку. І вона ось мені на день народження дзвонить, каже, я там хотіла в Фейсбуці подивитися, е, що це є, що це ти там, е, день народження, правда чи ні, не видно тебе, я ж хочу подивитися, що ти там в Тіктоці робиш. Нічого я там благодаря вам уже не роблю. А що сталося з га-, там просто чоловік приїхав, <laughs> що сталося з газовою плитою? В общем, вони пішли туди, сказали, що я газом хату грію. І Франко мені, а газ закінчився, Франко мені тиждень газ не привозив, розумієте? А потім через пару місяців я як вияснила, все летіло шкереберть. Після того ми не друзі. Його не було тиждень. Ну він мене ж предупреждав, розумієте? Так що такі в мене тут були друзі, вже їх тут у мене нема.